Всім привіт, друзі! Я продовжую працювати над цим радіо. Діло в тому, що претензій немає до нього по електричній часті, працює прекрасно, але подсветка, дуже бідна подсветка. Ну никакая, вона не підходить до цього радіо. І це не я один, там весь YouTube забитий, народ переробляє цю подсветку. Вона дуже бідна. Я там знімав вечором, я вам покажу. Ось подивіться, як виглядає штатна подсветка Океана. Ну, я тільки замінив лампочки на світодіоди. Два крупних світодіода там стоять, я вже показував. Але ну, нема, вида нема у цього. Якщо потушити світ, дивіться, отак. Це дуже бідна подсветка. Для такого радіо це навіть якось неприлично. Не годиться. І я хочу переробити по-своєму. Я вже сказав, що я його не буду продавати, я його оставляю для себе, так що мене не безпокоїть, там, що клієнту не сподобається це. Це я буду робити так, як, ну, мені подобається. Так що, якщо вам цікаво, оставайтесь, подивитесь, як це вийде. Хотів сказати, я знайшов оцю, що за емблема. От подивіться, МПІ. Це не радіозавод. Це контора називається Машприборінг Торг. Вона создана в 59 году, офіс в Москві, експортний, вона займалася експортом в Совєтському Союзі. Фотоапарати, зорки, зеніт, мікроскопи, прийомники, оце експортувала в 47 стран. Вона нічого не делала, вона тут тільки торгувала. Це, я думаю, це десь з Білорусі, це радіо, а це просто оця компанія. Зараз вона під санкціями усіма, всі страни ввели санкції проти неї. Зараз розберемо, подивимося, як там можна вставити подсветку по-другому. От по ходу зробив такі коннектори, щоб не кожен раз не відпаювати. Це ж просто. Ці коннектори раз, це все зняв і далі. Не треба відпаювати. Бо цей динамік мішає так працювати із оцим океаном. Ідея така, щоб запитати цю лампочку, вона буде запитана постійно. Вона запитується от від трансформатора, раніше запитувала. От трансформатора обмотка, одна йде на корпус, друга йде на питання цих лампочок.
Щоб ця горіла, коли включаєш в сеть і вона загорається. Це оця лампочка главна. Отдельно від подсветки. Тобто, коли від батарейок, вона не буде горіти. А включать, виключать, то вже другі будуть світодіоди участвувати. Але світодіод, я тут хочу зелений поставити, він не буде питатися від перемінки, тому я от мостик, і тут конденсатор отпиляв і десь приліплю і запитаю оцей світодіод от цієї обмотки трансформатора. Ну, ось так вийшло. Зелений світодіод, там, бачите, резистор, корпус від лампочки. Замісто лампочки, коротше, світодіод. І независимо включаєш, подсветку не включаєш, воно тільки коли загорається, коли в розетку втикаєш, він загорається. Раніше теж так було. Ну, вон там діодний мост. Ну, я його ще це провіряю, ще не приліпив нікуди. І ток через світодіод 10 мА, 510 Ом резистор, а напряження тут 8,5 вольта. Ось так я приліпив цю плату, тут запаяв, це все одно йде на корпус. На корпус йде одна перемінка. Це плюс на світодіод. Ну, а це штатний, між лампочками йшов. Якраз він получився, він там запаявся на перемінку. Нормально, нічого тут не буде мішати. Ще тепер хочу сюди світодіод білий, щоб він изнутри світив. Ну, як зробити, поки що не знаю. Така задумка. Ну, ось так вийшло. Це я просто прикидаю білий світодіод он там. І запитав поки отсюда. Ну, просто подивитися, як буде. Готовлю світодіоди для шкали. Я хочу попробувати отак. Вон їх фрезою виробив для них місце. І щоб вони світили в торець. А якщо це не сработає, нічого страшного, я можу поставити от сюди, дивіться, сюди і сюди один світодіод, і вони будуть світити отак. Але я думаю, що так краще буде. Ну, побачимо. Це як варіант, ще нічого не понятно. Ось так виглядає шкала, але воно видно ці лампочки. Блін, було б класно, якби їх не видно було. Ну, там уже нема куди їх здвигати. Або відказатися від цієї ідеї. Дивіться.
Куди ти їх здвинеш? Ну, це ще поки прикидки. І 3,5 мА <clears throat> підібрав резистор, бо зразу було ярко дуже. Ну, все одно, це видно світ, це не хорошо. Інколи треба переробляти. Зробив далі, бо видно фонарі. Я не знаю, як тепер буде оці. Будуть мішати ці дирки. Ну, завтра вже попробую. Ось так виглядає підсвітка. Днем не видно, вечором треба показувати. Я переробив. От. Здвинув далі світодіоди від, щоб їх не видно було. Чуть-чуть, еле-еле видно. Ну, я на це согласен. Ну, ось так виглядає кінцевий результат. Тут ось чуть-чуть голубого є. Треба устранити його. Ну от.
Ти вечірній Поділ, я локальна богема, ти йоко-йоко, я чорна мамба, я
Тут світиться ця. Ну і от такий індикатор. Тут ось так. Там нічого не мішає, все нормально. Світодіод світить туди, куди треба. Ну і цей теж.
ФМ. Слухай голос нашої країни.
О, отак. Ось так я хотів, щоб світилася ця шкала. Получається, що можна ще додати один світодіод, тут тінь. <laughs> От. Ну, це дуже ярко світить. Ну це на камері, а так він нормально. Це я зайшов, щоб не ждати вечора, я зайшов в ванну.
El 21 de julio el cantautor gaditano Emoción se ha ganado el cariño del público y se ha consolidado como una de las promesas de la música española.
Ну, от тепер видно шкалу хорошо. А отут тінь. Ну, ось так у мене вийшло. Я закінчив, я додав ще одну лампочку тут в кінці. От. Нормально получилось, разноцветно. Якщо виключить, остається тільки оця лампочка. І якщо виключить прийомник, то теж вона. Ну так воно і задумано. Тільки з розетки витягуєш, тоді вона тухне. Тільки вилку в розетку вставляєш, вона говорить, що ти підключений до сеті. Оце її задача. А остальне вже прийомник. Ну, така задумка була. Ну, це набагато краще підсвітка, чим була. Зараз навіть не ніч, ночі ще буде. Оця ця шкала буде світитись.
Так, не треба цю музику, бо потім мене забанять. Ну, нормально получилось. Що интересно, в наших приемниках последний був 25 метрів. І все. А тут, дивіться, 19 і 16 імпорт, експортний варіант. Вони додали ці. Тому що всі магнітоли імпортні мали оці. Ну, я думаю, це із-за того, що тут віщали «Голос Америки», там всяка свобода, радіо в цих діапазонах. Вони не включали ці діапазони, щоб народ менше слухав про западну жизнь. Ну, занавес був, ви ж пам'ятаєте. А тут є 19 і 16 метрів. Последній це 18 МГц. Тут. А в наших 12,2, да. В ЕФах і всіх остальных заканчивалось 25 метрів. Ну, такий інтересний момент. На коротких він работає хорошо. Це зараз 31 СВ4. 31 метр. Я і на сімерки тут піймав радіолюбителів SSB. Ну, і на КВ він отличный прийомник.
Get married early.
Ну, це таке отступлення.
فإن المؤمنين.
І ось другий варіант підсвітки. Ось такий. Чого він появився, цей другий варіант? Тому що перший, я вам покажу відео, яке було в першому варіанті, плохо було видно оцю стрілку. Її треба було підсвітити. Да, шкалу я підсвітив спереді, а ззаді не було світа, і стрілку було погано видно. А зараз я поставив два світодіода збоку вон там, так як я говорив, синій, голубі, то есть, а тут прийшлось замінити на зелений. Ну, класно получився зелений. Приятний такий. Ну і тут тепер світе і шкала, і підсвітка, стрілку видно добре. Тут поміняв світодіод на червоний, білий там не ліпиться. Ну, це я оставив. Ну і підібрав ток. Тут зараз 7 світодіодів, і вони всі вместе потребляють 15 мА. Це нормально, це менше, ніж лампочки.
А лампочки 250 мА. Ой, 25 там було. 0,0, 25, да. 25 мА вона потребляє. Ну і це набагато краще, ніж перша підсвітка. Я покажу, як вона виглядала. Там, можна сказати, її зовсім не було, тої підсвітки. От. А зараз це супер.
El Papa Francisco cambió en estos
Ви дивіться, як він приймає на FM.
Todo el mundo, que no es tan
Легко, легко настраюватися.
Mira
Я дробний детектор правильно настроїв.
Vente a la Mutua y
АПЧ работає. Класно.
Nuestra terraza y descubre una amplia
Somebody new, just 'cause I feel.
Altijd voor je klaar.
Ну і так, індикатор.
Of je nu
Ну і зараз стрілку добре видно. Вона така, дивіться.
Despertarte. Cuando me pierdo en Pueblo Salvaje encuentro mi sitio.
Приятний цвет у неї. Десь тут класика була.
Función del técnico.
Станцій повно. Чувствительність у нього класна. Він без антени приймає.
Esto es una realidad. Ha muerto un hombre 68.
Ну, зараз з антеною, бо я на ТВ слухав.
Diría en empatía, es decir, una capacidad excepcional de hacerse cargo de la situación del otro, de la persona que tenía delante y especialmente de los hermanos más, más pobres y pequeños.
О, тут щось про папу говорить. Царство небесне йому. Ну супер, мені подобається дуже, як стрілка получилась, ну і подсветка. Класно.
El día que ha elegido, no es que lo haya elegido él, pero entendamos la expresión, el día que ha elegido para morir, también tiene tela, ¿eh?
Це саме лучше. Ну, тоді не було таких світодіодів, лампочки ставили. А зараз є можливість, чого не поставити, правильно?
También tiene tela, es.
Все. Тепер я вже, ну, це кінцевий результат. Треба доводити все до кінця. Зараз вже, ну, в мене немає претензій до нього. Тут нема більше що робити. І ця підсвітка, отакий варіант мені подобається. Ну добре, дякую, що були зі мною. Давайте займемося чимось другим і до слідуючих проєктів. Пока. 7-3.